Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Астон Вілла Унаї Емері у себе вдома на Вілла Парк команда приймала Ліверпуль Арне Слота. Бойова нічия два два. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все ми поговоримо та по порядку. чотири два три один стартова розстановка Астон Вілли, Еміліано Мартінес у воротах, Мінгз, Дісасі пара центральних захисників, Люка Дінь, Гарсія по флангах, Джон Макгінн, Юлі Тілеманс центральні опорні півзахисники, Марко Асенсіо центральний атакувальний півзахисник, Маркус Решфорд, Роджерс по флангах та Олі Уоткінс у нападі. Це стартова розстановка Астон Вілли. Ліверпуль чотири два три один стартова розстановка у Ліверпуля. Алісон Беккер у воротах, Ібрахім Конате, Вірджил ван Дайк пара центральних захисників, Енді Робертсон, Трент Александр Арнольд по флангах, Алекс Макалістер, Райан Гравенберг центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай центральний атакувальний півзахисник, Мохамед Салах, Кертіс Джонс по флангах та Діогу Жота у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Ліверпуля. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч так говорити. Ну що ж, Ліверпуль дуже здорово, і справді команда Арне Слота розпочала. Ліверпуль притиснув і справді Астон Віллу на перших хвилинах. Справді були дуже хороші моменти у Ліверпуля, але не вдалося їх реалізувати. І справді то десь так з хвилини десятої Астон Вілла також трішки ініціативу, знаєте, перехопили. В цілому такий футбол став доволі таки рівний. Ось, але ось вона, друзі, двадцять дев'ята хвилина матчу. двадцять дев'ята хвилина матчу. Гарсі віддає передачу і перехоплює Діогу Жота. Діогу виходить на ударну позицію, віддає передачу на Мохамеда Салаха. Мохамед б'є. Гол! Гол, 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 гол! Мохамед Салах. Знову він забиває. двадцять четвертий м'яч в англійській прем'єр-лізі забиває Мохамед Салах. один нуль! Забиває гол Ліверпуль. Після забитого м'яча Ліверпуль віддав ініціативу супернику. Ліверпуль е, е, став більше захищатися, і Астон Вілла атакувати стало, володіти м'ячем стало більше. І вдається Юлію Тілемансу на тридцять восьмій хвилині рахунок матчу зрівняти. Був штрафний, який Астон Вілла заробила, пішла подача до штрафного майданчика, намагалася футболіста Ліверпуля відбитися. В кінці кінців відбивається футболіста Ліверпуля, але тут як тут Тілеманс, удар, гол!
Гол! Юрі Тілеманс зрівнює рахунок у матчі один один. Ідеально впіймав м'яч на ногу Тілеманс. Ну і рахунок у матчі він зрівняв. Але Астон Вілла на цьому не зупинилася і у компенсований час. Там, до речі, у Ліверпулі був непоганий шанс. Прямо після того, як Астон Вілла рахунок зрівняла, там Ліверпуль дуже хорошу атаку провів, коли Діогу Жота вийшов на ударну позицію, Діогу б'є! Діогу не забиває. Ось трішки Діогу Жоті не вистачило у цьому епізоді. Ось, але забиває гол Астон Вілла, йде атака по лівому флангу, Люка Дінь виконує подачу, Олі Уоткінс зривається, удар головою, гол! Гол! Олі Уоткінс! Олі Уоткінс! два один, Астон Вілла! На сорок п'ятій плюс третій хвилині забиває гол. два один! І кінцівка була все-таки за Астон Віллу. Якщо початок був за Ліверпулем, то кінцівку забирає Астон Вілла. Ну і в кінці та кінців на цьому все. Перший тайм завершиться. два один. Астон Вілла перемагає. Другий тайм. Ліверпуль дуже сильно додає. Ось у других саме таймах. Ліверпуль дуже здорово додав. Прикладається удар Діогу Жоти в поперечку, коли Діого пробиває Діогу Жота, але влучає м'яч у поперечку. Ну, Ліверпуль і справді тиснути розпочав. Хороші атаки пішли у Ліверпуля, і ось вона, шістдесят перша хвилина матчу. Мохамед Салах підхоплює м'яч на правому фланзі, єгипетський король іде в дриблинг, Мохамед Салах зберігає м'яч у себе, Мохамед відіграє на Трента, Трент вривається, удар по воротах, рикошет від захисника Астон Вілли, гол! Гол, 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 два два. два два. Трент Александр Арнольд зрівнює рахунок у матчі. Ідеальний удар від Трента, і рахунок зрівняли мерсисайдці. Потім виходить Дарвін. На заміну Ліверпуля ще вийшов, крім Дарвіна, Конор Бредлі. Ще вийде Луїс Діас. Ну і Куанса поміняє Бредлі. У Конора, на превеликий жаль, там буде травма. Хочеться Конору всього самого найкращого побажати. А Ліверпуль додає. Додає динаміку. Ліверпуль завжди ось прям коли заб'є, ось прямо одразу ж додає динаміки. Ліверпуль просто притискав свого суперника. М, справді Астон Віллі ось прям важко було. І справді важко було Астон Віллі. Ліверпуль був дуже близьким до забитого м'яча. Супер шанс був десь так на, на хвилині так шістдесят дев'ятій, коли Ліверпуль проводить контратаку. Домінік Собослай! Домінік Собослай виходить один на один, віддає передачу. Дарвін Нуньєс, удар! Дарвін!
Не вдається Дарвіну забити. Не вдається, друзі, Дарвіну забити. Хороша передача виконує Домінік Собослай. Дарвін пробиває у порожні ворота, але Дарвін Нуньєс не забиває. Дуже шкода Дарвіна Нуньєса, і справді дуже хороший ось нападник, і справді дуже талановитий нападник, і справді дуже шкода Дарвіна. Він не забиває. Він не забиває. Не щастить щось Дарвіну, і справді просто не вдається влучити у ворота. З близької відстані Дарвін неймовірний нападник, я думаю, що у нього ще все, все вийде. Ось. Але не вдається реалізувати Дарвіну Нуньєсу свою нагоду. Ще був момент у Ліверпулі, коли Дарвін обікрав, обіграв Мінгса, Дарвін! Контрвипад Ліверпуля, Дарвін Нуньєс, Еміліано Мартінес вибігає з воріт в останню мить. В останню мить Еміліано Мартінес вставляє ногу і не дає Дарвіну пройти Еміліано Мартінеса. Щоб Дарвін би проштовхнув би м'яч повз Еміліано Мартінеса, ну це був би сто відсотків, я думаю, би гол. Ось. Ну, хоча, якщо б Еміліано Мартінес би влі-, влітав би в ногу би Дарвін, тоді б це була б червона картка. В будь-якому випадку трішки знову тут не пощастило Ліверпулю. М, тобто Ліверпуль був ближче, ближче до третього був в Ліверпуль. А, ось, але Астон Вілла кінцівку забирає собі. До речі, в Астон Вілли Кеш вийде. Ян Мацин, Малін, е, Ремзі, Богарде. Астон Вілла забере кінцівку. Ну, не прям щось забере, не прям, <laughs> да, прям забере, да, кінцівку. Ну, ось цей момент Доніана Маліна, прямо на останніх секундах, коли Доніан Малін підхоплює м'яч, виграє боротьбу у Кертіса Джонса. Малін! Удар! І м'яч пролітає дуже близько над стійкою. Доніан Малін міг принести Астон Віллі перемогу. Але в кінці кінців суддя фіксує бойову нічию два два на Вілла Парк. Ну, друзі, ось вона і статистика. дев'ять сімнадцять по ударах. Ліверпуль більше пробивав по воротах, але чотири три з ударами в площину перевага у Вілли. п'ятдесят три сорок сім це володіння, вісім шість за кутовими. Друзі, за гольовими нагодами два три. Три гольові нагоди було у Ліверпулі, дві гольові нагоди команда Арне Слота не реалізувала. Ну, в Астон Вілли було також два гольових шанси. Ну, у Ліверпулі було три гольові нагоди. У Лівер-, у Ліверпулі було три гольові нагоди більше, ніж у Астон Вілли. У Ліверпулі було дві гольові нагоди, дві гольові нагоди команда Унаї Емері реалізувала. чотириста сорок вісім пасів у Вілли, триста сімдесят шість були з них точними, вісімдесят три відсотки точність передач. Рівно чотириста передач у Ліверпулі, триста сорок з них були точними, вісімдесят п'ять відсотків точність передач.
Відсоток володіння у Ліверпуля менше, але точність передач краще. три два по офсайдах. З дев'яти ударів у Вілли чотири удари в площину, три повз ворота, два удари заблокованих. У Ліверпулі з сімнадцяти ударів десять ударів повз ворота, три в площину, одне влучання в каркас воріт, чотири удари заблокованих, дванадцять десять по успішних відборах. шістдесят шість відсотків успішності у Ліверпуля, п'ятдесят чотири у Вілли, один один по сейвам, двадцять двадцять вісім по винісі м'яча, три вісім за перехопленнями. Ну і вісім шість у нас порушення правил і одна жовта картка у Вілли. Найкращий футболіст цього матчу, знаєте, друзі, ну, Мохамед Салах мені дуже сильно сподобався, він зробив якби гол плюс пас. Мохамед Салах. Ну, я би виділяв би Трента. Ви знаєте, мені дуже сильно сподобалася гра Трента. Я, напевно, Трента би обрав би найкращим футболістом матчу. Справді, Трент хороший матч провів. Ну, нехай буде Трент. Ну що ж, друзі, давайте підсумок підбивати. Ну, глобально вважаю, що рахунок по ділу. Да, Ліверпуль був ближче, напевно, якщо брати ті моменти і Дарвіна. Е, якщо брати ті моменти, які були у Ліверпулі, вони були гольовими. Ну, у Вілли також були непогані атаки. Тобто відрізками десь і Ліверпуль так затискав, відрізками Астон Вілла десь трішки затискав. Ну, в цілому глобально вважаю результат по ділу. два два. Ну і давайте дивитися турнір таблицю. Ліверпуль відривається від Арсенала вже на вісім очок. Ну, <laughs> справедливості раді, є одне але, в Арсенал ще грав в запасі. Якщо команда Мікеля Артети обіграє свого суперника, то, відповідно, відповідно, може скоротити команда тут відрив від Ліверпуля. Ось. Може команда скоротити до п'яти очок, якщо виграє у Вест Хем Юнайтед. Ось. Ну, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, звичайно, що чемпіонська гонка, вона продовжується. Ну, Вілла дев'ята. Вілли тридцять дев'ять очок. І Вілла буде битися, звичайно, що тут за зону Єврокубків. У Ліверпулі, до речі, важкі матчі, виїзд, виїзд к Сіті. Сіті є Сіті, на Етіхад Стедіум завжди важко грати. Ну і потім ще Ньюкасл. Тобто такі, знаєте, два нелегких матчі чекає Ліверпуль. Ось, ну, справді такий ключовий, справді, зараз відрізок зараз відбувається для команди Арне Слота.
У Астон Вілли також нелегкий матч проти Челсі у суботу. Подивимось. Тільки подивимось, друзі, що там воно буде далі. Астон Вілла Ліверпуль два два. Що думаєте, друзі, ви з приводу цього матчу? Напишіть ці думки в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Ось, бажаємо вам всього найкращого, усім до побачення, усім до нових зустрічей.